Як живе Харків, ситуація з електроенергією, обстріли та виклики, з якими стикається місто ось вже третій рік повномасштабного вторгнення. Це невеликий перелік тих тем, про які йшлося на онлайн-зустрічі Ігоря Терехова з журналістами видання The Independent.
Практично кожного дня ми маємо вибухи у Харкові, бувають каби, бувають ракети С-300, були шахеди. Тому дуже важко сказати, підрахувати, який вид озброєння, в якому кількості до Харкова долітає. Кожного дня ми маємо руйнації, кожного дня ми маємо зруйновані будинки, пошкоджені будинки. Це насправді таке жахи, яке є. Наш президент приділяє дуже серйозну увагу обороні міста, обороні Харківської області. І це питання, яке він тримає постійно, постійно в зоні своєї уваги. І хочу сказати, що, до речі, дуже вдячний за таку його і підтримку, і увагу.
Тому Харків та Україна дуже потребують допомоги від міжнародних партнерів, акцентує увагу міський голова. Найактуальніше, що могло вплинути на безпеку в місті, це сучасні системи ППО останніх поколінь і літаки, наголошує мер медійникам. А щоб ситуація була належна як в тилу, так і на фронті, Україна потребує своєчасної допомоги міжнародних партнерів без затримок, оскільки саме такими прогалинами ворог дуже вдало користується.
Вони вбивають наших людей. Вони прийшли до нас з війною. Ми ні на кого не нападали. Вони руйнують життя людей. І то, що вони роблять, це не то, що військовий злочин, це злочин проти людства. Їх посилають, вони вбивають, руйнують життя людей. Тому що я можу їм сказати? Сказати, щоб вони зупинилися, вони ж все одно це не зроблять. Дійсно, це злочин. А ще хочу сказати, що з першого дня війни, коли я побачив, як вбивають українців, як руйнують українські дома, житлові будинки, інфраструктуру, це ж все геноцид проти української нації насправді.
І всі ці факти жорсткої правди має розуміти кожен житель, особливо тих країн, що не знають, що таке війна, обстріли та наслідки бойових дій, зауважив Ігор Терехов, додавши, що вже третій рік Україна бореться не лише за свою свободу, а й захищає демократичні цінності всього цивілізованого світу. Леся Копилюк, Ігор Луханін, Аліна Курмашова та Світлана Бреус. Харків новини.